Всім привіт! Сьогодні приготуємо з вами шоколадно-горіхові батончики. Рекомендую вам приготувати одразу подвійну порцію, тому що вони дуже смачні, а готувати просто. Беремо смажений арахіс, подрібнюємо в блендері. Він має бути ось таким. Беремо окремо яйце, цукор, на кінчик ножа ванілін, дрібку солі, взбиваємо міксером до білого кольору. Тепер додаємо сухе молоко, какао, подріблений арахіс, перемішуємо до однорідності. Детальний опис інгредієнтів я вкажу в кінці відео та в описі. У вас вийде дуже густа маса. Деко застеляємо пергаментним папером, викладаємо масу в формі батончика. Ставимо випікати в розігріту духовку до 150 градусів в режимі верх-низ на 25 хвилин. Діставши батончики з духовки, дайте їм охолонути, щоб вони прийняли форму та стали твердими. Батончики готові? Вони дуже смакують з чаєм або кавою, а полюбляють як дорослі, так і діти. Приємного вам апетиту! До зустрічі! Па-па!